У Дніпрі за адресою провулок Крушельницької, 10 співробітники КП «Теплоенерго» проводять планові роботи по заміні труб тепломережі. Старі комунікації знаходяться в аварійному стані, розповіли в КП. Натомість нові труби допоможуть зекономити до 40% теплових затрат. Мешканці найближчих багатоквартирних будинків відчують переваги нової тепломережі на власному досвіді, впевнені комунальники.
В квартирах буде тепліше, адже ця труба, вона буде у нас попередньо не тільки предізоляційна, вона у нас ще буде ізольована мінеральною ватою. І це надасть змогу нам також компенсувати тепловитрати, які у нас знаходяться на вулиці.
Роботи по заміні трубопроводу планують завершити до 10 лютого. Поки не змонтують нові труби, споживачів відключати від теплопостачання не планують. Коли заплановані роботи будуть завершені, комунальники оберуть один теплий день, коли підключать споживачів до нової системи теплопостачання. У цей день можуть бути перебої з теплом. У роботах бере участь одна бригада комунальників та дві одиниці спецтехніки.